Вітаємо глядачів студентського телеканалу ЛПК Медіа закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж. В ефірі черговий випуск інформаційного вісника. У студії для вас працюють Вероніка Толстоброва
та Антон Захарчук. Чимало заходів відбулось у коледжі впродовж останнього місяця. Мистецькі конкурси, спортивні змагання не лише урізноманітнюють студентське життя, а й додають іміджу закладу. Тож ми зібрали для вас усю найцікавішу інформацію. Отож, у нашому випуску ви почуєте. Студенти Луцького педагогічного коледжу взяли участь у встановленні національного рекорду. Благодійний концерт на підтримку Збройних сил України організували студенти та викладачі коледжу. Молоді таланти із 9 областей України демонстрували свої вміння у мистецькому конкурсі, який традиційно у квітні триває у коледжі. Обидві волейбольні команди Луцького педагогічного коледжу юнаків та дівчат здобули перемоги на всеукраїнських турнірах.
Гаряча пора у четвертокурсників. До квітня у них тривала переддипломна практика у закладах загальної середньої освіти. Під час роботи з дітьми майбутні педагоги мали змогу продемонструвати свої знання та вміння проводити інтегровані уроки, застосувати інноваційні технології у навчальній роботі та ще раз переконатися у своїй готовності до професійної діяльності. І приємно, що координатори практики в закладах освіти схвально відгукнулися про студентів коледжу, їх високий рівень підготовки та вміння комунікувати з дітьми.
Студенти коледжу взяли участь у встановленні національного рекорду, долучившись до всеукраїнського флешмобу «White Card», організованого до Міжнародного дня спорту. Метою заходу було єднання українців та міжнародної спільноти навколо ідей миру і розвитку. Елементи проведення уроку фізкультури презентували студенти другого курсу спеціальності середня освіта, фізична культура.
11 квітня студенти і викладачі закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж організували у Палаці культури міста Луцька благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Мистецький захід зібрав повну залу відвідувачів, котрі могли не лише насолодитися виступами кращих колективів коледжу, а також допомогти зібрати кошти на нагальні потреби нашим захисникам.
Країна моя серед тисяч доріг, Обираю твій шлях, він для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно.
За потужну волонтерську роботу на підтримку Збройних сил України, яку активно здійснює колектив Луцького педагогічного коледжу, організовуючи благодійні ярмарки, концерти, збори коштів на придбання найнеобхідніших засобів для наших воїнів, ректор коледжу Петро Бойчук отримав відзнаку Волинської обласної ради. З перших днів війни нашим основним обов'язком стала допомога українській армії. І минулого тижня відправили чергову партію такої допомоги, закупивши на зібрані кошти дрони для 100-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил України.
Близько сотні учасників зібрав обласний мистецький конкурс «Молоді таланти Волині», який традиційно проводить Луцький педагогічний коледж напередодні вступної кампанії, аби школяри мали змогу показати свої таланти та оцінити можливості. Конкурс проводився серед школярів 9 та 11 класів у двох номінаціях – спів та гра на музичному інструменті. Окрім учасників з Волині, свої вміння демонстрували школяри з 8 областей України. І за підсумками виступів, гран-прі у номінації «Спів» здобула вихованка Рівненського міського палацу культури Соломія Ваніцька. А у номінації «Гра на музичному інструменті» учень Луцького ліцею номер 28 Віктор Вакулінський.
Важливою подією для коледжу став візит представниці Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Волинській області Лілії Бойко. Метою зустрічі стала перереєстрація фахових видань нашого закладу «Академічні студії», серія «Педагогіка» та серія «Гуманітарні науки». Окрім того, Лілія Бойко відвідала і нашу телестудію. Була приємно вражена і подивована такою професійністю, відзначивши, що студентська телестудія ЛПК «Медіа» – це щось неймовірне, цікаве і на часі, де студенти мають можливість спробувати себе у ролі ведучих і журналістів, що нам, звісно, дуже приємно.
Уже не вперше студенти Луцького педагогічного коледжу підтверджують свою ерудованість та професійну майстерність на різних конкурсах. І цього разу переможницею всеукраїнського дебатного турніру стала студентка другого курсу факультету початкова освіта та фізична культура Анна Степанюк. Це й не дивно, адже Анна є активною громадською діячкою нашого коледжу і входить до складу Волинської обласної та Луцької міської молодіжної ради.
Насиченим весняний сезон став і на спортивні події, які принесли чергову порцію нагород до скарбнички коледжу. 15 медалей, з яких 10 золотих та перше місце серед закладів фахової передвищої освіти здобула наша збірна у легкоатлетичних змаганнях, які відбулись наприкінці квітня на стадіоні «Авангард» в рамках спортивних ігор Волині.
Перемоги вибороли обидві естафетні команди – дівчата та хлопці. А в особистому заліку першим подолав дистанцію на 400 метрів Павло Козак, а найдалі стрибнув Юрій Балюк.
По-справжньому волейбольною цього року видалась весна. 3 дні тривали ігри четвертого всеукраїнського турніру з волейболу серед юнаків, присвяченого пам'яті воїнам-випускникам Луцького педагогічного коледжу. У напруженій боротьбі за першість серед восьми команд перемогу здобули наші студенти. І за кілька тижнів наприкінці квітня за звання сильніших на вже традиційному 31-му всеукраїнському турнірі «Волинь зустрічає друзів» змагалися збірні дівчат. Подробиці далі у сюжеті.
Уже 31 раз такий турнір збирає студентські команди. І за цей час рівень змагань виріс з місцевого до всеукраїнського.
Сьогодні на турнір прибули команди з багатьох регіонів нашої держави. Це і Київщина, Львівщина, Тернопільщина, команди нашого Волинського краю. Надіюсь на те, що покажуть гарний результат.
У вітальному слові голова обласної ради та очільник Волинського відділення Національного олімпійського комітету України Григорій Недопад підкреслив сильні традиції у спорті Луцького педагогічного коледжу.
Дійсно, стільки волейбольних змагань, як проводить Луцький педагогічний коледж, ці змагання вже треба вносити в календарі спортивних змагань України і в національний олімпійський календар теж. Приємно, що люди приїжджають з цілої України.
2 дні команди вели запеклу боротьбу у групах і в останній день турніру змагались за головні нагороди. Основна боротьба відбулась між найсильнішими волейбольними командами, котрі очолили турнірні таблиці у своїх підгрупах. Це збірна Луцького педагогічного коледжу та студентки Білоцерківського гуманітарно-педагогічного коледжу. Усі дві партії суперниці не відпускали один одного далі як на кілька очок. Вели практично рівну гру, змушуючи нервувати вболівальників. Та все ж на крок попереду були господарі майданчика, які і в підсумку виграли з рахунком 2-0.
Дякую своїй команді, дякую своїм тренерам і радію за успіх коледжу.
Отож чемпіонками 31-го всеукраїнського турніру з волейболу серед дівчат стала збірна закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж. Срібні нагороди дістались команді Білоцерківського гуманітарно-педагогічного коледжу, а замкнули трійку сильніших волейболістки Луцького національного технічного університету.
Поспіль 31 року в навчальному закладі проводимо турнір «Волинь зустрічає друзів» серед дівчат. Я радий за свою команду, я радий за гру. Молодці дівчата.
Спорт об'єднує, розвиває і дарує ті чудові моменти активного студентського життя, які не лише залишаються в пам'яті, а й допомагають у професійній діяльності.
На цій мажорній ноті завершимо наш черговий випуск. Це далеко не усі події другого весняного місяця. Більше новин на наших сторінках у соціальних мережах та на сайті коледжу. Попереду у студентів напружений завершальний навчальний місяць, екзаменаційна сесія, а у четвертокурсників випускні іспити. Тож зичимо наснаги, терпіння та удачі. У студії для вас працювали Вероніка Толстоброва
та Антон Захарчук. Будьте здорові і бережіть себе. До зустрічі у наступних ефірах.